Всіх вітаю вас, любі друзі! З вами Дмитро Теляниця. Сьогодні ми з вами поспілкуємось за дуже актуальну тему, на мою думку. Поговоримо про десятку кращих автомобілів для новачків в бюджетному ціновому діапазоні від 2,5 до 4 тисяч доларів. Не будемо зволікати, рушаємо. Одразу скажу, що критерії відбору були досить прості. Звісно, я в першу чергу звертав на рівень надійності, на вартість обслуговування, щоб вона була невисока. Машина має бути конструктивно проста, зрозуміла, відносно невеликих розмірів, для того, щоб можна було досить легко маневрувати, при цьому ергономічна і з мінімальним пакетом опцій. Також варто враховувати і відгуки власників. Звісно, що на них, як завжди, я звернув особливу увагу. Також зазначу, машини не будуть розставлені строго по вартості, тому, аби підібрати собі варіант по душі, раджу дивитися відео повністю. І також ще один важливий момент: якщо вам потрібен автопідбір від мене, хочете придбати машину, але не хочете переглядати десятки варіантів, поки знайдете щось путнє, звертайтеся, залюбки вам допоможу. Всі мої контакти ви знайдете під цим відео. Думаю, тезисно охарактеризував, на що звертав увагу, тепер можна приступати до справи. І 10-те місце в нашому топі відкриває максимально очікуваний гість – Daewoo Lanos. Це справжня класика українських доріг. У версії 2005-2010 років це вже доволі дозріле авто, зібране в Україні, з оновленими кузовними панелями та мінімалістичним, але цілком зручним інтер'єром. Звісно, є механіка, але це один із найбільш дешевих варіантів з автоматом. Автоматична коробка тут проста до болю. Чотирьохступенева гідромеханіка, яка хоч і не вражає динамікою, зате має чудову витривалість і ідеально підходить для неспішного навчання. Під капотом найчастіше перевірений 1,5-літровий бензиновий мотор на 86 кінських сил з витратою близько 7-8 літрів на сотню. Всередині все просто: жорсткий пластик, базова аудіосистема, гідропідсилювач керма, інколи кондиціонер. Але для новачка цього більш ніж достатньо. Посадка зручна, оглядовість добра, а підвіска адаптована під наші реалії, м'яка, з вираженим креном та цілком комфортна. Запчастини є всюди, вони дешеві і навіть у найвіддаленішому селі знайдеться майстер, який відремонтує цю машину. Із недоліків слабка антикорозійна обробка, простувата шумоізоляція і загальна бюджетність у всьому. Але якщо потрібне авто, на якому можна вчитися щодня і яке, ну скажімо так, буде не жалко, Ланос – ідеальний вибір. Та перш ніж продовжити, друзі, зазначу, що якщо вам потрібні інструменти для дому, для роботи, змішувачі, різноманітні товари для садівництва і багато чого іншого, то звертайтеся до перевіреної компанії, з якою я давно знайомий і в якій впевнений на 100%. Сігма. Що мені в них подобається, так це те, що в них широченний асортимент продукції і лояльні ціни, часто менші, ніж у інших великих маркетплейсів. Ну і головне, вони як надають гарантію на всю продукцію, так і повністю готові надати сервіс та обслуговування. Ну і найцікавіше, з моїм промокодом TUROK25 у вас є знижка 25% до кінця липня на всю їх продукцію. Тож беріть на замітку, користуйтеся, а ми рухаємось далі.
І дев'ята позиція, та її можу віддати Renault Symbol. Фактично, це той самий Clio, тільки в седані. В період 2007-2010 він вже пережив рестайлінг, набув трохи сучасніших ліній, але зберіг основне – простоту, надійність і дивовижну витривалість. Більшість машин того часу – це 1,4-літрові бензинові атмосферники на 75-98 коней із п'ятиступеневою механікою. Проста конструкція, помірна витрата пального та мінімум електроніки – все це підводить новачкові, який тільки починає життя автомобіліста. Керованість у авто передбачувана, підвіска доволі м'яка, а кузов не надто довгий, що полегшує паркування в міському трафіку. Гідропідсилювач, кондиціонер, електросклопідйомники, версія ближче до 2010 року – це вже звична справа. Із переваг – хороша антикорозійна обробка, простий доступ до витратників та широкий вибір запчастин. Із недоліків це, звісно, жорсткий пластик салону, посередня шумоізоляція, іноді плаваючі обороти на холостому ході, особливо на старих датчиках. Та Символ – це той автомобіль, який наче і не вирізняється чимось особливим, проте це варіант, який не завдасть вам головного болю. В цьому можу бути впевнений. Перебираючись до восьмого рядку списку, можу відзначити особливою увагою Chevrolet Aveo. У 2006-2010 роках випускали вже рестайлінг, який отримав друге дихання завдяки використанню на різних фірмах і популярності серед таксистів. Але не варто плутати це із недоліком. Якщо авто витримувало щоденне навантаження в службі таксі, то новачкові воно і по лотів підійде. У більшості випадків під капотом бензиновий 1,5 літровий мотор на 84 кінських сили з механікою або трохи слабший 1,4 на 70 коней. Автомат зустрічається рідко, але механіка легка у керуванні з м'яким зчепленням, ідеально для вивчення водійських навичок. Витрата в межах 9-10 літрів на сотню. Салон простий, але не тісний. Передня панель зроблена з бюджетного пластику, але приємно оформлена, особливо в рестайлінгових версіях. Присутній кондиціонер, підсилювач керма, електросклопідйомники та елементарна аудіосистема. Багажник скромний та цілком достатній для повсякденного використання. Авео не вирізняється шумоізоляцією чи особливою плавністю ходу, зате підвіска пробачає більшість ям і нерівностей. І головне – ремонтопридатність. У будь-якому місці знайдуться фахівці, які знають цю модель від А до Я, а запчастини є на кожному кроці. Із недоліків слабка захищеність кузова від корозії, особливо на стиках, ну і комусь може здатися, що для такої машини двигуни слабуваті. Ну але щоб вчитися, саме те, що треба. А ось на сьомому місці фактично теж кореєць, як і Авео, але вже чистокровний. Акцент середини 2000-х. Без перебільшення золота середина для новачка. Надійна корейська машина без зайвих наворотів, зате з якісним технічним змістом, комфортною підвіскою і порівняно сучасним виглядом навіть сьогодні. Найпоширеніший мотор 1,4 літровий бензин на 97 коней з механікою. Є версії з 1,6, але вони рідкісні. Машина доволі жвава для міського ритму, розганяється до сотні за 11-12 секунд.
Споживає 6,5-7 літрів пального у змішаному циклі. Салон, звісно, скромний, але добре зібраний. Тут приємна ергономіка, зручне розташування приводів, часто є кондиціонер, електропакет, обігрів заднього скла. Підвіска збалансована, м'яка на розбитих дорогах, при цьому авто не занадто валке в поворотах. Однією з головних переваг «Акцент» є антикорозійна стійкість. Кузови оброблені доволі якісно, особливо в пізніх версіях. Також модель відома довговічною ходовою частиною і двигунами, що витримують великі пробіги без капремонту. До недоліків можна віднести слабеньку шумоізоляцію, старіння матеріалів салону з часом та можливі проблеми із зчепленням після 150 тисяч. Але всі ці моменти легко виправляються, особливо враховуючи доступну вартість запчастин. Ну, справжня конячка на кожен день. Та яке авто б ви не обрали, якщо ви новачок, то дуже важливо слідкувати за тим, як ваша машина гальмує. Часто люди купляють собі вже доволі старенькі бюджетні автомобілі, які не мають хороших гальм і не розраховують дистанцію, не можуть розрахувати кожні моменти, які знадобляться їм в аналізі під час руху. І тут я дуже раджу вам ось такий от засіб від компанії Bardahl Anti-Brute Fringe. Тобто все, що вам потрібно, це взяти такий засіб, розпилити його на гальмівні диски, на колодки і поїздити якийсь час, просто гальмуючи. Періодично то слабше, то сильніше. Ви помітите, що цей засіб, по-перше, вимиє у вас з гальмівної системи весь шлак, який заважає нормальному гальмуванню, і, по-друге, прибере скрипи. Вже через короткий період, після 20-30 км їзди, машина почне значно краще гальмувати, а це обов'язково допоможе вам в русі. Тож не економте на собі, на своїй безпеці. Посилання на цей засіб я залишаю вище і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка в 10% взагалі на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Якщо ви мене давно дивитесь, то розумієте, що там є і масла, і присадки, і багато чого іншого. Тож переходьте на сайт, дивіться, а ми продовжуємо. Тепер же переходимо до шостого місця, і тут вашій увазі Mitsubishi Lancer в дев'ятому поколінні. Із зовнішністю, що досі виглядає непогано, Lancer досі має свою аудиторію серед тих, хто шукає щось стримане і харизматичне. Як правило, машина йде з 1,6 літровим двигуном на 98 коней. Це не спорткар, але динаміка до сотні близько 13 секунд, чого вистачає для міського ритму. Є і механіка, і автомат, причому останній надійний, чотирьохступеневий гідротрансформатор без вибриків. Підвіска жорсткувата, але добре тримає курс, при цьому не страшна яма чи лежачий поліцейський. Керування легке, з хорошим зворотним зв'язком, посадка трохи нижча за середню серед бюджетних машин, але цілком нормальна. В салоні японський мінімалізм. Прості форми, міцний пластик, грамотна ергономіка, головне, Lancer легко обслуговувати. Запчастин повно, ціни помірні, багато аналогів. Найчастіші слабкі місця – це втулки стабілізатора, пружини задньої підвіски, а також електрика з роками може давати дрібні збої. Проте в цілому одна з тих машин, яка дарує відчуття «я купив щось путнє». В межах 4000 доларів можна знайти дев'ятку в хорошому стані, але треба постаратися.
Для новачка це можливість мати повноцінний седан з непоганою динамікою, хорошою надійністю і безпроблемною електронікою. Ну, п'яте місце, і тепер прийшов час німців. Opel Astra третього покоління. Можливо, важко знайти цю машину в ціновому діапазоні до 4000 у хорошому стані, але це розумний вибір для тих, хто хоче трохи більше європейського у своєму першому авто. Вона важча, трохи дорожча в обслуговуванні, ніж деякі азійські конкуренти, але й віддача зовсім інша. В керуванні, комфорті і відчутті, що ти за кермом хорошого автомобілю. В бензинових версіях найчастіше зустрічається мотор 1.4 Twin Port на 105 кінських сил, хоча є і скромні 1.4. Механіка п'ятиступенева, чітка в перемиканнях із коротким ходом важеля. Авто розганяється до сотні за 11,5-12 секунд, а витрата пального 7 літрів на сотню в змішаному циклі. Салон Opel не вражає розкішшю, але добре зібраний. М'яка підсвітка, зручні крісла з непоганою бічною підтримкою, регулювання керма по висоті і по вильоту. В середніх комплектаціях часто є кондиціонер, АБС, 4 подушки безпеки, а в деяких навіть ESP і підігрів сидінь. Їздить Astra впевнено, підвіска трохи жорсткувата, але дає відмінну стабільність на швидкості. Проблеми є. Електроніка іноді капризує, як і деякі елементи по підвісці, а з роками слабший антикорозійний захист порогів та арок. Та попри це Astra залишається одним із найбільш збалансованих варіантів на ринку. За цю ціну варіант топовий. Та перебираємось до четвертого рядку в списку. Хтось взагалі не звертає увагу на італійців, але серед них є одна модель, яка точно заслуговує на увагу – Fiat Grand Punto. Зовнішність сучасна навіть зараз. Згладжені лінії, компактні пропорції, але водночас авто виглядає недешево. Італійський стиль як не крути. Найчастіше Grand Punto продається із бензиновим двигуном 1.2 або 1.4 потужністю 65, а то й 77 кінських сил. Це, звісно, не ракета, але й прям слабким за цю ціну не назвеш. Розгін до сотні займає від 13 до 15 секунд максимум. У міському режимі потужності вистачає, витрата при цьому тримається на рівні 9-10 літрів по місту. Коробка п'ятиступенева механіка, точна і легка в керуванні. Grand Punto може похизуватися хорошим набором опцій навіть у базових версіях: електропакет, кондиціонер, гідропідсилювач керма, дві а то й чотири подушки безпеки. Сидіння м'які, посадка теж зручна, особливо для міської їзди. Незважаючи на компактність, салон тут місткий і задній ряд комфортний навіть для дорослих. З мінусів електроніка може трохи замислитись, ну а запчастини не завжди дешеві, особливо по кузову. Проте в цілому дуже надійний та цікавий варіант, який точно вирізняється із всього на дорозі.
Тепер, друзі, йдемо до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і ставте лайк. Зробили? Ну тоді йдемо далі. І тут у нас Geely Emgrand IC7. Як для китайця, авто має солідну зовнішність, яка радше нагадує щось між старим Toyota Avensis і Opel Vectra. Пропорції вивірені, хром є, виглядає не гірше за бюджетників того часу, а головне, дарує комфорт та надійність. Двигун 1.5 або 1.8 у поєднанні з механікою або автоматом. У нашому випадку цікавий саме 1.8 літровий варіант на 139 коней з 4-ступеневим автоматом. Це не найнадійніший тандем, але цілком підходить для спокійного водіння. Салон — велика несподіванка, прилади з підсвіткою, мультимедійна система, електропакет, кондиціонер, шкірзамінник на сидіннях. Тут дійсно є простір, як спереду, так і ззаду, а багажник гідного об'єму під 500 літрів. Підвіска м'яка, добре ковтає ями, хоч на швидкості авто трохи плаває. Кермо не суперзручне, без ноток спортивності, але для спокійної їзди годиться. Запчастини є, ціни середні, не завжди дешеві, але в цілому на рівні Авео чи Рено. Найчастіше проблеми — це ходова частина, швидко вбивається на поганих дорогах, пластикові скрипучі деталі салону та електрика. Та Geely Emgrand IC7 має дуже високий рейтинг власників, це відносно сучасна машина, все ж таки краще, ніж попередні варіанти по віку. Ну і точно сподобається тим, хто хоче збалансоване рішення між надійністю, економією та комфортом. Тепер же йдемо до другого місця, і тут, можливо, не надто очікуваний варіант, але повірте, машина точно має бути саме на другому місці серед лідерів – Citroën C3. У дизайні є фірмовий французький шарм. C3 тішить комфортом, ергономіка непогана, оглядовість теж на рівні, сидіння ергономічні. Є кондиціонер, електропакет, іноді круїз-контроль і підігрів сидінь. Підвіска дуже м'яка, дрібні ями авто проковтує, хоча на хвилях дороги кузов може розгойдуватися, але це плата за зручність. Найпоширеніші варіанти – бензинові двигуни 1.4 або 1.6 на 75, а то й 110 кінських сил. У нашому випадку в парі з роботизованою коробкою SensoDrive. Саме трансмісія тут найбільш суперечлива. Хтось мириться з її дуже розміреним перемиканням, хтось шукає механіку. Проте вона навчила багатьох новачків із поміткою автомату техпаспорті. Розгін до сотні займає приблизно 14 секунд. Це, звісно, не про драйв, але економічно. Витрата пального 7-8 літрів у місті. Із недоліків слабка електрика, особливо по кондеї та коробці, а також швидкий знос деяких елементів підвіски. Зате кузов має гарний антикор, а на Citroën легко знайти запчастини на розбірках або замінники. Це для тих людей, які хочуть щось не таке, як у всіх, комфортне, надійне і розмірене.
Ну, а хто ж в нас лідер? Якщо вибирати саме першу машину, то тут однозначно можу радити Nissan Almera в кузові N16 та B10. Це автомобіль, який японці зібрали в Європі для європейців, і в ньому відчувається прагнення зробити все просто та надійно. Дизайн стриманий, майже аскетичний, але саме в цій простоті криється ключова особливість – надійність та передбачуваність. Найчастіше під капотом зустрічається бензиновий двигун 1,5 або 1,8 літра з потужністю 90-116 коней. Є і механіка, є і класичний чотирьохступеневий автомат. Розгін до сотні займає близько 13 секунд, витрати 8-9 літрів у місті. Автомат працює м'яко і доволі надійно, якщо вчасно міняти масло. Салон досить простий та зручний. Тут немає дизайнерських викрутасів, але є все необхідне: кондиціонер, електропакет, гідропідсилювач, іноді підігрів сидінь та дзеркал. Місця достатньо як спереду, так і ззаду. Підвіска не жорстка, але й не розхлябана. Оптимальний варіант для українських доріг, щоб і їздило довго, і було більш-менш комфортно. Альмера мало іржавіє, запчастини доступні, дешеві, особливо якщо не женетеся за оригіналами. З недоліків – слабка шумоізоляція та простуватий салон, але для першого авто це дрібниці. Nissan Almera – це точно той варіант, який довезе вас із пункту А в пункт Б. Мав особистий досвід з цією моделлю, також є в мене знайомі, які її експлуатували не один рік і задоволені, тож рекомендую. Якщо вам є що сюди доповнити, розповісти хочете про будь-яку з представлених моделей, то пишіть про все це в коментарі, а також пропонуйте свої варіанти, мені це завжди цікаво почитати. Також не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. А з вами був Дмитро Туріниця, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!